Слышь, Берег, накидаю тобі. Жорстко.
Ого, ну ви таке чули? Олександр Усик дав інтерв'ю своєму ютуб-каналу, де пригадав випадок із Берінчиком дванадцятирічної давнини. Тож на що так відреагував олімпійський чемпіон? А ще нове послання Тайсона Ф'юрі українцю. Схоже, циганський король розпочав нову хвилю розгону бою за абсолюта. першого червня відбудеться нове шоу в рамках Riyadh Season, і цього разу саудити разом з британськими промоутерами готують ще один топовий двіж. Але не без ложки дьогтю. Поки не офіційно, але про це дуже активно говорять, подію очолить бій за абсолютного чемпіона в напівтяжах між двома росіянами. Так, на жаль, у боксі діють значні послаблення для окремих представників країни чотириста чотири. З хорошого для фанатів боксу в рамках цього івенту уже точно відбудеться турнір у форматі п'ять на п'ять. П'ять бійців компанії Едді Хьорна проти п'ятірки від Френка Ворена. Сутички пройдуть у таких вагах. Надважка дев'яносто один плюс кілограм, напівлегка п'ятдесят сім кілограмів, середня вага сімдесят два кілограми, напівтяжі сімдесят дев'ять та ще один бій у супертяжах. Супертяжів та середньоваговиків обирає Френк Ворен. Напівлегкою та напівважкою вагами займеться Едді Хьорн, а ще одна пара буде від організатора Туркі Алальшиха. Таким чином, це буде заочна дуель двох британських промоутерів – Хьорна та Ворена. Хто збере більше перемог у п'яти боях, той і виграв. Раніше конкуренти та ледь не вороги, а тепер партнери. Це ж треба, що гроші роблять. Уже є розмови, хто саме може провести поєдинки першого червня. Поки що на рівні чуток ідеться про бій між Деонтеєм Вайлдером та Жаном Жилеєм. Правда, тут момент у тому, що Жилей виступає від Квінсбері Френка Ворена, а Вайлдер представляє геть іншу промоутерську компанію. Ймовірно, якщо цей бій і відбудеться, то поза битвою п'ять на п'ять. Майже вирішена справа щодо однієї з сутичок хевівейту. Філіп Хргович, наскільки я знаю, уже давно в підготовці, яку проводить у США. Як представник Matchroom Едді Хьорна, він проведе сутичку з Даніелем Дюбуа. Це хлопчик Френка Ворена. Нам же весь цей івент може бути цікавим з позиції Олександра Гвоздика. Адже екс-чемпіон світу дабл ю бі сі націлений повертати титули, а для цього потрібно бити когось із пари росіян. Якраз і подивимося, хто саме випаде Сашку, за умови, що той, звісно, переможе Девіда Бенавідеса. А Тайсон Ф'юрі, схоже, дійсно готується до бою з Усиком та висвітлює свій табір у соцмережах. Навіть записав звернення українцю.
Monday morning done. The rain and the cold and the wind makes you an hard man. A very hard man. Ah. Not long now left, Usyk. You're getting it, son. You're getting it, rabbit.
Який же героїчний цей хлопець! Я просто щиро ним захоплююся. У той час, коли в суперника в країні війна, а дружина народжує дитину, справжній воїн переживає дощ, холод і вітер. Браво!
Але, чесно кажучи, от чим ближче до вісімнадцятого травня, тим більше виглядає так, що Тайсон дійсно готується і буде готовим до бою за абсолюта. Однак, чи не придумає він нової причини злитися з поєдинку, тут ніхто не знає. Цікаво, що віднедавна на букмекерських котировках українець став фаворитом цього поєдинку – одна ціла дев'яносто сотих проти однієї цілої дев'яносто п'яти сотих. А починалося все з переконливих цифр на користь британця. Якщо сутичка за абсолюта все ж відбудеться у травні, то на кого ви би поставили? Усик чи Ф'юрі? Напишіть свою думку в коментах під відео. Олександр Усик та його команда записали інтерв'ю для свого ютуб-каналу Усик сімнадцять. У цій розмові боксер пригадує виступ на Олімпійських іграх Лондона, де Сашко окремо коментує кожен із поєдинків проти Бетербієва, Пулєва та Клементе Руссо, якому українець якраз поступився на попередній олімпіаді в Пекіні. Повну версію цього інтерв'ю дивіться за посиланням в описі. Ми там залишаємо лінк на це інтерв'ю на ютуб-каналі Усика, тому ходіть і подивіться оригінал. Ми ж вибрали історію про те, як Сашко вперше відчув справжню популярність після перемоги в Олімпійському селищі. Тоді він разом із Денисом Берінчиком ішов обмінюватися значками з іншими хлопцями. Журналісти це побачили і запитали, а чи це той самий Усик? І...
І Берінчик каже: да, да, це Усик. Ну, здав мене, вони як напали на мене, там, поняв. Ну, це перша отака була автограф-сесія після Олімпіади наступного дня. А Берінчик там зробив, значочки свої поміняв, каже, все, все, можна йти. Я кажу, ну от я йому якось пригадаю цю підставу. Ну, буцкою його просто. Слиш, Берік, накидаю тобі. Жорстко.
А от у самого Берінчика, якщо його не набуцає Усик, новини просто фантастичні. Це саме те, чого так давно хотіли фанати. Про що мова? Розповідаємо в ролику за підказкою. Тайк Майсон, новини боксу. Макс Діденко. На зв'язку, друзі!